Вінничани складають у вантажівку зібрані пакунки. Усе це теплі речі, які поїдуть до Балаклії. Збирали їх протягом трьох тижнів в рамках проєкту «Разом», який заснував культурний десант.
Ми не очікували, що буде така кількість, що ми зможемо назбирати, тому що з початку війни в нас дуже багато людей вже все приносили, потім вже стали все менше і менше. Ми вже думали, коли ми оголосили про збір, що люди вже, ну, що нам не вдасться зібрати таку кількість.
А це майже тонна гуманітарки. І майже кожна річ підібрана індивідуально. Організатори проєкту надали списки, за якими формували допомогу окремим балаклійцям.
Адресна вона частково. Ми зробили тридцять комплектів індивідуальних, це тих, кому нам вдалося мати списки з адресами, з розмірами, то це тридцять. тридцять. А також ми туди, ну, багато напакували ще теплого одягу, ковдри, там, куртки.
Серед вантажу і солодкі сюрпризи. Один з таких пакунків збирає працівниця «Гармонії» Тетяна. Вона згадує, ледь не кожен, хто приносив допомогу, додавав шоколадку або ж печиво.
Цю сумочку нам передала дівчинка, вони принесли багато іграшок, і серед іграшок була ось така гарненька сумочка. І тут, тут є дуже гарненькі смаколики для діток. Передала її дівчинка і просила, щоб ми переказали, щоб балаклійці трималися і перемога буде за нами.
Покладуть у пакунки і дитячі малюнки. Ось цей був один з перших, що принесли для балаклійців.
Дитина пише, що про тепло долонь і що ми можемо тільки спільно пережити це горе, яке зараз в нашій країні. І це дуже щиро, тому що це не показне, не перемальоване, і це було буквально на наступний день після того, як ми на нашій сторінці написали, що «Гармонія» долучається до цієї акції.
Поїдуть на Харківщину і працівники «Гармонії», щоб ще краще зрозуміти потреби мешканців деокупованих територій.
Страх є такий невеличкий людський страх, але зовсім невеличкий, більше навіть не цікавість якась, я б сказала, а щось таке, от просто зануритись в ту атмосферу, відчути те, що там відбувається.
Загалом планується шість виїздів у Харківську область.
Цей проект разом він передбачає шість таких виїздів раз на місяць. Але зараз ми перші, це перший, він такий якби пілотний, ми ще багато чого, ну, можливо, не прорахували, можливо, навпаки, гарно прорахували, то після цього ми вже скажемо далі, як воно буде, в якому форматі. Я думаю, що ми будемо, звичайно, продовжувати.
Найнеобхідніше для балаклійців збирали також в артпросторі «Піч» та волонтерському центрі «Шахіна». Збір гумдопомоги у цих центрах продовжиться і надалі.